Усім привіт! Знаєте, дуже довго я думала, чи записувати це відео, чи ні, але настільки мене зачепило одне відео в тіктоці, де один блогер запитував прохожих, молодь, чи вірять вони в Бога. І знаєте, статистика дуже болісна і дуже важка, тому що майже всі відповіли діти, підлітки, ті, що себе рахують дорослими, що Бога не, не потрібно, а для чого нам Господь, Бог не існує, нам цього не треба. І знаєте, десь в цьому я відчуваю себе винною, тому що ми забуваємо дітям своїм доносити, як вони появилися на цей світ, кому вони повинні завдячувати, хто дає їм здоров'я, хто оберігає їх. І знаєте, ми тоді дуже часто ем, бачимо, як діти роблять суїцид, як діти знущаються один з одного, як робиться безлад, коли діти не знають відповіді на питання і е, коли діти не розуміють, що робити в цьому житті. І тоді стається, що стається. І насправді, знаєте, десь в цьому я побачила себе, тому що ми своїм дітям не доносимо, не сіємо оцю зернинку любові, яку нам дає Господь. Де ми знаємо, ми дорослі знаємо, що якщо нам погано, чи е, ми десь заступаємось, чи ми тоді волаємо: Боже, допоможи. І ми знаємо, що Господь нас чує, ми знаємо, що Господь нам допомагає. Але чому ми не вчимо це своїх дітей? Чомусь ми відходимо від Божого Слова, чомусь ми забуваємо дітям донести, що вихід є завжди з будь-якої ситуації. Тільки ми повинні повірити в Бога, ми повинні вивчати Боже Слово, ми повинні навчати своїх дітей, наскільки ем, ми повинні довіряти Господові, наскільки ми повинні е, поважати один одного, наскільки ми повинні любити один одного, прощати один одному. Ми оце все забуваємо доносити своїм дітям. І ми забуваємо їм саме головне – сіяти любов, любов Божу в їхні серця. Якби ми хоча б десь доносили своїм дітям оцю всю істину і правду, не було б усього цього.